Народжувати стало вигідніше, як повідомили в Головному управлінні праці та соціального захисту населення, тим, хто народить після 8 квітня 2011 року, надаватиметься допомога значно вища, ніж була раніше. На першу дитину виплачуватимуть суму кратну 30 розмірам прожиткового мінімуму, на другу дитину – 60 мінімумів, на третю і кожну наступну виплата становитиме 120 розмірів прожиткового мінімуму, а це майже 100 тисяч гривень. Щоправда, виплати проводитимуть протягом декількох років.
Ми ці гроші виплачуємо на першу дитину впродовж 24 місяців, на другу дитину впродовж 48 місяців і на третю дитину впродовж 72 місяців.
Підвищення соціальних виплат – це, звичайно, добре, але чи не користуватимуться цим люди, які невідповідально ставляться до народження дітей? Для неблагополучних сімей це може стати ще однією спробою нажитися. Чомусь не всі люди розуміють, що народити дитину – це тільки початок. Далі її потрібно виростити, виховати і дати належну освіту і гарні умови проживання. Ще однією не менш важливою темою прес-конференції стали ветерани, яких сьогодні на Вінниччині налічується всього 97 тисяч.
Матеріальне забезпечення ветеранів війни здійснюється шляхом призначення їм пенсій та надання різних видів грошової допомоги. Життєзабезпечення ветеранів війни підтримується системою пільг та компенсацій, які визначені законодавчими та нормативно-правовими актами. Це і знижка за оплату за житлово-комунальні послуги, це придбання твердого палива та скрапленого газу, оплата послуг зв'язку, скажімо так, встановлення телефону, санаторно-курортне лікування та інше.
Напруженим залишається питання забезпечення інвалідів спецавтотранспортом. На обліку за отриманням авто стоїть 6331 інвалід. Проте отримують омріяні автівки одиниці. На 2011 рік планується за рахунок коштів держбюджету видати 158 машин. Хоча невідомо якої марки, адже виробництво «Славут», які раніше роздавалися, припинене, а альтернативи їм ще не придумали. Юлія Жовнір, Вадим Демець, телерадіокомпанія «Смарт».